Шановні викладачі і співробітники, випускники і студенти, незламна освітянська родина. Вже четвертий рік поспіль ми з вами вимушені відзначати наше професійне свято День працівника освіти в умовах війни і ворожої агресії. Разом з тим, весь український народ сьогодні об'єднаний єдиною метою. Метою відстояти нашу державність і перемогти в боротьбі з агресором. Наші мужні герої боронять нашу територію. А ми з вами, освітяни, маємо дбати про наше майбутнє, якісно готуючи фахівців для розбудови нашої держави. Тож, дорогі друзі, щиросердно вітаю від себе особисто, від адміністрації університету нас усіх з професійним святом. Сил і наснаги, міцного здоров'я і незгасаючої енергії, Божого благословіння та переможного миру. Зі святом, дорогі друзі!